Сьогодні у нас сімнадцяте лютого, насипало трошки снігу, і ми вирішили продемонструвати, які снігові навантаження витримує профільований полікарбонат. Це у нас suntuf, виробник Ізраїль, структура колотиліт. От, попередньо ми закріпили цей лист на обрешітку з кроком сімдесят сантиметрів. Так, тут у нас п'ятдесят, ось п'ятдесят шість, і тут повинно бути сімдесят. Ми робили вже по отворам, які у нас були готові. От. Тут у нас теж шістдесят сім. Ну, середній крок сантиметрів шістдесят у нас виходить. От, товщина цього полікарбонату нуль вісім міліметрів. Для навантаження в сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілограм крок обрешітки повинен бути до сімдесяти сантиметрів. От, зараз ми будемо накидати на нього сніг, максимально скільки зможемо, і подивимось, скільки снігу він витримає. Ну, для розуміння, тут от трошки снігу вже лежить, і полікарбонат вже трошки, трошки прогнувся. Сніжок у нас сьогодні був мороз. Сніжок зверху пухкий, знизу такий от трошки вже береться водою, тобто він якраз таки оптимальний для даного тесту. От, на що хочеться звернути увагу, це при монтажі полікарбонату профільованого обов'язково отвір для кріплення повинен бути більше, ніж діаметр саморізу. Це для термічного розширення листа під час зміни температур. От, листи ми закріпили нижню хвилю за допомогою спейсерів, через одну хвилю край листа і через дві хвилі середні прогони. От, верхню хвилю ми не кріпили, гадаємо, для тесту цього вистачить. Зараз будемо накидувати на полікарбонат сніг.
Ну ось, накидали снігу трошки. Ось тут був більш такий мокрий сніг, з водою трошки підтав. Там більш пухкенький десь. Це мокрий сніг, важкий. І цього снігу, ну, таку непогану кучу ми накидали. Це на крок обрешітки в середньому шістдесят-сімдесят сантиметрів. Зараз будемо продовжувати далі. Ось такий от сніг. Мокрий. Снігу у нас ще достатньо. Так що зараз попробуємо ще по максимуму накидати те, що у нас є. По максимуму, скільки його сюди поміститься. З приводу самого полікарбонату, чи прогнувся він, чи не прогнувся, тут не видно. Але візуально, ну, по-перше, він його витримав, нікуди не дівся. А по-друге, візуально такого прогину немає. Продовжуємо кидати далі. Закінчили накидувати сніг на полікарбонат. От, мокрий сніг у нас весь закінчився. В принципі, сухий тут уже не тримається, тому що така конусна форма. Орієнтовно, ну, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, п'ятдесят, п'ятдесят точно ми накидали. Це п'ятдесят сантиметрів різного снігу, і пухкого, і мокрого. Ну, старались максимально мокрий сюди кидати. От. Збоку це виглядає приблизно отак. Тому сніг у нас вже не затримується на цьому, на листі. І ми залишимо це все стояти до завтра. Завтра подивимось, чи трапиться щось з полікарбонатом, чи не трапиться. Там, де лист у нас не зафіксований, Тут відразу можемо бачити, що він трошки прогнувся. Але в цілому, по всій площині, при такій кількості снігу, от, головне, щоб витримав каркас. Заявлена виробникам обрешітка п'ятдесят сантиметрів, крок обрешітки повинен витримувати більше трьохсот кілограмів снігу на квадратний метр. І це, повторююсь, хвиля висотою шістнадцять міліметрів Suntuf. Товщина всього-навсього нуль вісім міліметрів. Це на запитання, там, чи витримає полікарбонат сніг чи град. Вон, бачите? нуль вісім міліметрів. Крок обрешітки в середньому шістдесят-сімдесят сантиметрів. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого. Повертаємося до нашого полікарбонатного листа. От, на-, нагадую, вчора ми накидали сюди снігу. Цей сніг трошки підтав, трошки підмерз. От така от маса снігу і льоду на ньому лежить. Цей край у нас взагалі не закріплений. Трошки провіс він. Тут, як видно, все підмерзло, розтало. От, полікарбонат Suntuf. Структура колотий лід, товщина нуль вісім міліметрів. Ну, що ми бачимо, що нічого не прогнулося взагалі. Вчора закопували, сьогодні розкопуємо. Шматки льоду.
Ось такий лід був під полікарбонатом. Зараз температура теж мінусова, приблизно мінус сім, мінус вісім. От. Навіть зараз полікарбонат витримує людську вагу вісімдесят кілограмів приблизно. Як бачимо, сам полікарбонат цілий. Отак от необережно лопатою ми щищаємо з нього цей лід. І ось демонстрація, наскільки він витримує людську вагу, що він не прогибається, не проминається нічого. От, крок обрешітки шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ідеальний. Наче тільки вчора купили. От, а що буде з полікарбонатом, якщо на нього впаде ось така от глиба льоду? У. Ух. Розлітається все. Ну і що ми маємо? Льод справжній. Ну, полікарбонат цілий. Так, куди ми? Сюди ми його кидали десь. Все ціле.